Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте швиденько зробимо зараз ще прогноз по населеним пунктам Харківської області, чого очікувати в період з дев'ятого по тринадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Отже, давайте дивимося так. Чугуїв, Слобожанське, те, там, де неподалік Зміївська ТЕС, і Зміїв. Чугуїв, Слобожанське і Зміїв в період з дев'ятого по тринадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, яка йде загроза в плані обстрілів, загроз, прильотів, ударів, диверсій, всього, що несе небезпеку мирним жителям, мирному населенню даних населених пунктів, інфраструктурі даних населених пунктів в період з дев'ятого по тринадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Покажіть мені, будь ласка, карти Чугуїв, Слобожанське Харківської області, там, де неподалік Зміївська ТЕС, і Зміїв. Чугуїв. Ну, загроза буде. Так, загроза буде з неба. Дрони будуть летіти, шахіди, оці дрони. Слобожанське. Відбиття йде. Відбиття, відбиття. І Зміїв. Так, Зміїв. Чугуїв. А, дивіться, Чугуїв. Ну, прильоту не бачу. Та будете, ну, будете знати, що щось летіло, будете знати, що десь в Харківській області приземлилось, но точно, ну, точно не у вас. Ну, має все обійтися. Має все обійтися. Дивіться, цей тиждень такий, знаєте, у вас буде якийсь більш удачливий, та, е, ну, як можна сказати, що ну, такий, в принципі, як минулого тижня, без особливих якихось проблем. Але тут йде попередження, що наступний тиждень буде більш гарячий. Наступний. Ну, тобто з наступного тижня буде більш гаряче. Слобожанське. А отут ви будете чути, що десь неподалік все-таки знову ж таки щось збили. У вас все має бути гаразд, так і будемо надіятись, до вас буде, тут буде якось направлятися, щось буде летіти. Не в один день буде досить так небезпечно. Ну, десь за межами, за межами вашого пункту населеного, знову ж таки, будете чути роботу П П О, темну пору доби десь теж.
Ні, тут, ну, все обійдеться. Тобто тут десь так в поля, десь в поле, в ліс, біля води, десь туди може щось гепнутись. Так, дивимося Зміїв. Зміїв. Теж загроза з неба. Теж будете чути звуки, теж буде щось летіти. Ну, якийсь такий конкретний тут десь буде звук. Але Архангел Михаїл падає, начебто має обійтися. Ну, але, як би там не було. Ні, я не бачу влучання, але щось буде досить гучно. Щось ви будете десь там чути, що десь за межами неподалік, десь щось, щось, щось десь гепнулось. Ну, давайте ще подивимося Зміївська ТЕС. Покажіть мені, будь ласка, карти. Зміївська ТЕС та околиця біля неї в період з дев'ятого по тринадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Чи є загроза влучання, потрапляння в Зміївську ТЕС? Зміївська ТЕС, Харківська область. Чи є загроза влучання, потрапляння, пошкодження Зміївської ТЕС або десь поруч з нею якогось прильоту? Покажіть мені, будь ласка, карти. В період з дев'ятого по тринадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ні, Зміївську ТЕС ні, але десь за межами. Бачите? Бачите, дев'ять булав. Це є якби кордон, межа, та? Тобто за межами. Люди, які, ну, якби повертаються, та, до своєї домівки, звідкись там, тобто вони йдуть через поле. Таке враження, в ліс або в поле щось прилетить. Україна справиться. Україна справиться, але дивіться, тут ще йде загроза, хтось по глупості може... Будьте обережні, тут іде вам попередження. Та Архангел Михаїл захищає, але тут іде попередження, що може... Йде загроза для мирного населення через те, що вони не бачать. По Верховній Жриці, розумієте, те, чого ви не помічаєте, чого ви не очікуєте, це міни на, та, на дорогах. І внаслідок збиття може десь бути щось гепнутися, впасти, теж показує бути обережними. Бачите, збивають, от воно, ті дрони, ті шахіди, які, котрі летять. Тобто бути обережними, триматися подалі від дороги, тому що, та, тому що ну, там щось таке будуть активно збивати. І ну, є загроза життю через падіння уламків, є загроза, ну, для тих, хто прогулюється попри дорогу, біля лісу, десь отам.
якісь поля і загроза підриву на мінах. Так, дивимося. Покажіть мені, будь ласка, карти Балаклія, Ізюм, Балаклія, Ізюм і Червоний Донець. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза даним населеним пунктам, мешканцям, котрі проживають в даних населених пунктах з дев'ятого по тринадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Чи є якась загроза їхньому життю, їхньому здоров'ю. Населений пункт Балаклія, Ізюм та Червоний Донець Харківської області. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза з дев'ятого по тринадцяте серпня в плані воєнних дій, атак ворогом, диверсій, всього, що несе загрозу мирному населенню. Балаклія. На Балаклію будуть летіти шахіди і дрони. Ізюм. В Ізюмі може бути прильот. Червоний Донець. Червоний Донець нічого, окрім якогось жадного е, безхребетного мужчини і жінки, котра рахує гроші, котрі таємно щось якби обділяють народ, чи як, ну щось там, щось неправильно розпоряджається грошима. Так, ще раз дивимося. Балаклія. Внаслідок збивання, що у нас тут іде страх, там ніч, темну пору доби або вечірній час, або під ранок, загроза з неба. Ну, наче як пуста, знаєте, тут в Балаклії, та, збивання йде. Шахід або дрони будуть летіти. Ну, є загроза, в будь-якому разі будьте пильні, обережні, велика ймовірність, що справляться, мають, має обійтися, але я вам до гарантії тут не даю в будь-якому разі. Ізюм. Що за прильот? Десь у вас там Ізюм, не можу сказати точно, чи це в сам Ізюм, чи це в Ізюмському районі, та? Ну, десь поблизості, недалеко від населеного пункту, може бути як варіант. Але тут іде, іде загроза якогось удару, прильоту. Може бути поранений мужчина чи щось таке. Ну, але має обійтися хороші вісті. Будемо надіятися, що обійдеться без загиблих, без... Не знаю, ну тут іде... Куди? Куди може бути прильот? Ну, важко мені тут сказати. Бачите, вогонь, теж вогонь. Диявол, але теж показує як поле. Так само тут ще будьте обережні, в Ізюмському районі є загроза, ну, мін, підриву на мінах. Та? Може бути влучання в якусь будівлю, в заправку, автозаправку, може бути влучання просто в якусь будівлю. Тут мені важко сказати, тут карти щось не хочуть розкривати інформацію. Але мені чомусь здається, що це не саме місто. Карта мир нас показує, кордон, межу. Ну, це десь за межами міста таке враження, за межами самого Ізюму, швидше за все.
М, Так, що тут ще може бути пов'язане? А, е, по Ієрофанту. Десь, десь неподалік там церква може бути в тому місці. Не знаю. Так, добре. І давайте ще раз на Червоний Донець, новини. Ну, в Червоному Донці будуть говорити новини про якусь пожежу, пожежу чи про якесь влучення взагалі в Харківській області, та. Причому про якісь населені пункти, та, які неподалік. Ну, у вас все має бути гаразд. Та, у вас Архангел Михаїл. Тут ви просто будете обговорювати якийсь бабах, якісь, якусь, ну, якусь пожежу. Ну, так, добре. Далі дивимось. Що у нас там далі йде? Що зазвичай там ще у вас дивлюся? Савинці. Населений пункт Савинці, Вербівка і е, Мілова. Та? Населений пункт Вербівка, е, ні, населений пункт Савинці, Вербівка і Мілова. Мілова. Населені пункти Савинці, Вербівка і Мілова е, Харківської області. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мешканцям населених пунктів Савинці, Вербівка та Мілова. Чи є загроза прильоту, удару, е, вибуху, якихось диверсій, будь-яких загроз, які несе, несе війна, військові дії, а також ворог, вороги України та українського народу, людям, котрі проживають, а також в даних населених пунктах, а також інфраструктурі даних населених пунктів в період з дев'ятого по тринадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року, яка йде загроза? Савинці, Вербівка і Мілова, Харківська область, Савинці, Вербівка. В Савинцях якась дільошка якогось ресурсу, не знаю, що там, і так його там не, не, досить мало. І тут ще щось там намагається поділити чи випросити щось таке. Вербівка, Мілова. Мілова і загроза прильоту. Так, давайте ще раз по Савинцям. По Савинцям відбиття, і воно якось мимо повз вас. Е, Вербівка.
Вербівка. Вербівка теж обійдеться. Будете обговорювати новини, що десь, десь якийсь прильот відбувся, чи щось таке, та? Чи щось там десь щось чули. Мілова. Ну тут іде збивання, але дивіться, тут іде, ну, у вас іде удар, іде збивання. Таке враження, що вас, можливо, просто або десь будуть щось збивати, і десь щось змінить траєкторію руху, і просто, можливо, якось зіб'ють над вами невдало, воно десь впаде, та? Ну, бо по трійці мечів це все-таки болючий удар, це коли, коли якусь шкоду наносить, та? Це один варіант. Другий варіант, що з, з трьох речей, які будуть летіти, два зіб'ють, третє влучить. Ну, тут щось якась, ну не знаю, тут розстройство тут іде, розстроєні будете ще через е, кошти, та, кошти, яких ви очікуєте на відбудову будівель, будинків пошкоджених, які вам конче необхідні до приготування до зими, щоб зремонтувати, налагодити якусь там, ну, ресурси, систему опалення, все, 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 що вам там необхідно. Це теж може, ну, це теж йде тут у вас як прикрість, та? Ну, але в будь-якому разі загроза вогню є. Ну, більше прильотів не бачу, цей прильот мені не подобається. Ну, але таке враження, що куди воно влучить? Ну, буде якась пожежа, але це не влучить в будівлю. Таке враження, що це не будівля. Не знаю, якась пожежа. Внаслідок цього буде якась пожежа. Ну, є загроза з неба, дрони, шахіди, ну їх будуть збивати. Слухайте, а може це у вас пожежа не внаслідок збиття, а просто якась там пожежа буде, не знаю. Ну тут іде, ніби як все решта, все буде збиватися, і воно ще й буде мимо повз вас направлятися кудись інше. Ну, але у вас тут іде, все рівно йде оце, от, знаєте, розстройство. Хм. Мілова, у вас там іде якась прикрість, все-таки, ну, цей удар мені не подобається, це або прильот, або внаслідок збивання, якесь невдале падіння, яке нанесе шкоду, і ще у вас, ну, там як загорання, якась пожежа йде попереду, ну, тобто після того, та. Ну, будьте обережні, будьте пильні.
Так, дивимося далі. Ну, хоча пожежа ще може проігратися як перебої зі світлом, з електроенергією, розумієте? Нестача електроенергії, нестача світла. Можливо, пошкодиться якась лінія енергетична, я не знаю, можливо, ще так воно може проігратися. Ну, в будь-якому разі, напишіть мені потім зворотній зв'язок, щоб я розуміла, так, коли трійка мечів сонцем падає в плані розкладу на воєнні дії, як воно в мене зараз проігрується. Тому що карти дуже часто міняють своє значення, коли у ворога змінюються, знаєте, ресурси, які вони, які вони використовують, коли додається новий вид зброї. І, відповідно, деякі значення міняються. Ну, мені таке схоже, що це або внаслідок якогось того чи прильоту, чи удару, чи невдалого збиття буде або пожежа, або загорання якесь, або це буде перебої з електроенергією, з електромережою, ну, щось таке. Так, дивимось далі. Які ще населені пункти? Я зазвичай дивлюся. Здається, Пришиб, та? І Волохів Яр, ще залишився і Куп'янськ. Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати населеним пунктам, людям, котрі в них проживають, в плані загрози через воєнні дії, через вибухи, через прильоти, удари, обстріли в населених пунктах Пришиб, Волохів Яр і Куп'янськ Харківської області. Покажіть мені, будь ласка, карти. Пришиб, Волохів Яр. Пришиб, нічого у вас там не відбудеться такого. Ну, тобто, тьфу-тьфу, більш-менш безпечно. Волохів Яр, відбиття йде, хаотичне якесь, несподівано, по зміні траєкторії. По зміні траєкторії щось буде летіти. І дивіться, у вас тут будуть або перебої зі світлом, або, знову ж таки, теж пожежа. Може бути внаслідок збиття, бо все-таки у нас іде правосуддя, йде збиття, але збиття чого? Того, що летить і чогось такого потужного, сильного. А тут у нас іде перехват, відбиття, розумієте? Поле, поле або ліс. Але якби хороші новини, та? Завершується все. Багато вогню. Десь, десь якби за, за межами околиця. Ну, має, мало б, ну, має обійтися, але дивіться, тут все-таки йде, або це йде пожежа, Внаслідок якогось хаотичного влучання, чи якогось, я не знаю, чи по, ну, або якогось підриву, та, як варіант. Може бути. Не знаю. Або це йде е, е, перебої зі світлом внаслідок все-таки якогось прильоту, якогось удару десь в якусь електромережу чи станцію, підстанцію. Ну, це не будівля, це не будинки житлові. Житлові будинки ні. Для людей, вон, бачите, радість, що обійшлося без влучання в житлові будинки. М, Ну, щось таке. Так, Куп'янськ. М, Повторення якогось, якоїсь ситуації неприємної, та, по прильотам. А, тобто карта дежавю, щось таке прикре, неприємне, що- щось наподобі того, що вже у вас було. Якийсь серйозний прильот може бути, удар може бути. Будуть збивати, Україна буде, вс- ну, б- будуть відстрілюватися, будуть збивати, у поз- позиції свої втримають, та? А противоборство йде, протистояння, але йде загроза. Куп'янськ, йде прильот серйозний, якась кудись влучить так потужно. Потужно. Для людей йде загроза, загроза з неба. Ну, ще вогонь іде, бачите, м, триматися подалі, знову ж таки, слухайте, повторення якоїсь прикрої ситуації, яка пов'язана або з поліклініками, лікарнями, або медичними якимись закладами чи установами, або ситуація якась е, з дітьми. Не знаю, згадуйте, е, що у вас там, що у вас там було недавно, та карта дежавю у нас там перша в основі, вона говорить про повторення якоїсь ситуації. Це, ще раз вам кажу, це або там, де надають допомогу хворим, хворим, та, щось з медичним пов'язано, або м, так само там, ну, якби ко- щось пов'язане з дітками. Ну, таке враження, що там, де надають допомогу хворим, мені на це схоже. Ну, я можу помилятися, чесно. Або, ну, ну, все-таки там люди працюють, розумієте? Там, де люди працюють, якийсь такий об'єкт. Ну, одним словом, є, е, Куп'янськ у вас там ще поки що, ну, цей тиждень такий прикрий тиждень, якась прикрість буде. Так, а ще залишилась Андріївка, та? Андріївку забула подивитися, населений пункт Андріївка Харківської області, та Андріївка, за яку мене часто питають, з Харківської області, населений пункт Андріївка. Чого очікувати людям, мешканцям Андріївки Харківської області в період з дев'ятого по тринадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року в плані загрози їхньому життю, їхньому здоров'ю е, через обстріли, прильоти, диверсії. Покажіть мені, будь ласка, карти. Населений пункт Андріївка.
Так. Е, якийсь дрон чи якась така штука буде летіти, якийсь шахід. Іде збиття. Зупинка на підльоті, тобто воно навіть не буде збите в вашому населеному пункті, а десь на підльоті до нього, за межами його. Та? Ну, ви будете чути якісь там збиття, якісь роботу П П О десь будете чути, але у вас має все обійтися. І будете обговорювати новину про якусь, про якийсь удар, про якийсь прильот все-таки. В Харківській області не один, да? Не один. Десь знову ж таки, оцей, бачите, падає трійка мечів, повторня ситуація, яка нещодавно десь була. І, і, і тут ще йде якась, якась прикрість, в якусь будівлю може бути десь влучення. Але це не у вас, не в Андріївці. Що ж, е, бажаю всім мирного неба над головою, лише позитивних новин, нехай лише позитивні прогнози здійснюються. Хай янголи-охоронці благословлять вас і допоможуть вам оминути всі незгоди і виведуть вас найгармонійнішим шляхом до життя під мирним небом у світі без війн, в процвітаючій вільній незалежній Україні. Слава Україні! Героям слава! Всім бажаю мирної, спокійної ночі. Пишіть мені свої запитання, будь ласка, під відео і не забудьте поставити пальчик вгору. Це ваша подяка за мою роботу.